Мої вітання, радий вас всіх вітати на своєму каналі. Е, Якщо цікавитеся е, питанням, як допомогти залежній людині, можете підписатися на мій канал. Е, Я на своєму каналі викладаю час від часу відео на тему, як допомогти залежній людині, якщо вона знаходиться в запереченні. Сьогодні я хочу поговорити ще про одну таку помилку, більш про те, чому не виходить змотивувати залежну людину. І сьогодні саме про саме важливе. Я коли спілкуюся з близькими, вони завжди говорять, що що ми тільки не робили, як ми не говорили. Ну, дитина змінилася, син просто став зовсім іншим, не таким, як був. Ми говоримо, кричимо, що тільки не казали, а за голову братися не хоче. Ніби, да, залежні вони не тільки не усвідомлюють проблему, а вони ще не хочуть просто цю ніби проблему бачити. І є пояснення, чому вони не бачать цю проблему. І ще одна причина, чому от близьких не виходить змотивувати залежну людину, це через те, що вони самі не знають, що вони хочуть. Коли хворіє, наприклад, дитина, матір знає, що потрібно, да, звернутися до лікаря, одягти тепліше, зробити чаю з лимоном, максимально там в кінці кінців запшикати те горло і купити відповідні медикаменти, щоб можна було допомогти. Конкретні дії є чіткі розуміння і, звичайно, є кінцевий результат. Я часто цікавлюсь у близьких, а що ви хотіли, коли тримали вдома, повністю сприяли його вживанню, створювали всі відповідні комфортні умови. І вони відповідають, що ну, чекали, поки він усвідомить, чекали, поки він зрозуміє і е, звернеться до нас за допомогою. Ну, це бред. Що він повинен зрозуміти? Що він повинен побачити, коли всі проблеми, які виникають його внаслідок вживання, вони а, просто вирішуються близькими? Що він повинен зрозуміти взагалі? Його а, життя повністю влаштовує. І завдяки, завдяки близьким його життя просто в шоколаді. І я скажу, що якщо ви хочете змотивувати залежну людину, однозначно потрібно, щоб були конкретні, конкретний алгоритм з цілями, і тоді буде позитивний результат. А, тому що, ну, е, якщо вже залежна людина вирішила жити таким життям, то при тому, коли він іде з дому, потрібно а, розуміти, що якщо а, ти йдеш, то в такому випадку пам'ятай, що ти завжди можеш звернутися до нас за допомогою, але ти відразу їдеш на детоксикацію, якщо при потребі проходиш психосоціальну реабілітацію, і тоді є конкретні, конкретний алгоритм, є конкретні цілі, і тоді однозначно повинен бути позитивний результат. А розмови, там, погрози і різний роду шантаж, воно просто не впливає.
А, тому що все одно людина пішла собі, знову випила, впала, чи попала в заграти, чи ще гірше там в лікарню, чи загинула від вживання. Тому є чіткий алгоритм, який приводить до позитивного результату. Якщо а, жити таким от життям і думати, що все саме по собі воно зміниться своїми силами, то ну, кінцевого позитивного результату не буде. Немає конкретних алгоритмів, немає конкретних цілей і не буде позитивного результату. Задумайтесь про те, що я сьогодні сказав. Якщо потрібна моя допомога, пишіть мені в особисті або телефонуйте мені за номером, який я вказав в шапці профіля. І пам'ятайте, є конкретний алгоритм, є конкретні дії і є позитивний результат. Всього найкращого, підписуйтесь, лайкайте, діліться цим відео, і я буду дуже вдячний вам за вашу підтримку. До зустрічі!